Джеймс Тербер. Таємне життя Волтера Мітті. Прориваємось! Голос командора нагадував тріск тонкої криги. Він був у парадній формі з білим кашкетом, оздобленим позолоченими шнурами, насунутий навскіс на одне холодне сіре око. Ми не пройдемо його, сер. Якщо ви хочете знати мою думку, нас чекає ураган. Я не запитую твою думку, лейтенанте Берг, відповів командор. Вмикай аварійні прожектори, дай їй 8500 обертів, ми йдемо вперед. Циліндри загриміли потужніше. Командор втупився у крижаний наліт, що збирався на вікні пілота. Він підійшов до приладової панелі і закрутив ряд складних перемикачів. «Запустити восьмий допоміжний двигун», – гукнув він. «Восьмий допоміжний запускаю», – повторив лейтенант Берг. «Повна потужність у третій башті», – скомандував командор. «Повна потужність у третій башні». Екіпаж, схилившись над своїми постами на величезному восьмидвигунному гідроплані BMC, переглянувся і усміхнувся. «Старий нас виведе», – казали вони один одному. «Старий не боїться самого пекла». «Не так швидко, ти знову женеш як скажений», – обурилася місіс Мітті. «Навіщо ти так розігнався?» «Га?» – промимрив Волтер Мітті. Він з подивом подивився на дружину, що сиділа поруч, так ніби бачив її вперше. Вона здалася йому чужою, немов якась незнайомка, що накричала на нього десь у натовпі. «Ти мчав 55», – сказала вона, – «а ти ж знаєш, я не люблю, коли більше 40. Ти знову 55». Мітті мовчки вів далі у напрямку Вотербері, а гуркіт СН-202, що проривався крізь найгіршу бурю за 20 років флотистських польотів, поступово стишався в затишних повітряних коридорах його уяви. «Ти знову напружений», – озвалася дружина. «Сьогодні в тебе один з тих днів. Я б хотіла, щоб доктор Реншоу тебе оглянув». Волтер Мітті зупинив машину біля будівлі, де його дружина збиралася зробити зачіску. «Не забудь купити калоші, поки я буду в перукарні», – сказала вона. «Мені не потрібні калоші», – пробурмотів Мітті. Вона сховала дзеркальце назад у сумочку. «Ми ж уже говорили про це», – сказала, виходячи з машини. «Ти вже не хлопчик». Він злегка натиснув на газ, мотор загуркотів. «Чому ти не вдягнув рукавички? Ти їх знову загубив?» Волтер Мітті засунув руку в кишеню, витягнув рукавички і натягнув їх. Але щойно дружина зникла у дверях будівлі, а світло світлофора попереду стало червоним, він знову зняв рукавички.
«Рухайся, брате!» – гаркнув поліцейський, щойно загорілося зелене. Мітті поспіхом натягнув рукавички назад і смикнув машину вперед. Він деякий час безцільно кружляв вулицями, а потім проїхав повз лікарню дорогою на парковку. «Це банкір-мільйонер Веллінгтон Макміллан», – мовила симпатична медсестра. «Так», – сказав Волтер Мітті, повільно стягуючи рукавички. «Хто веде випадок?» «Доктор Реншоу і доктор Бен Боу, але тут ще два спеціалісти. Доктор Ремінгтон із Нью-Йорка і містер Прітчард Мітфорд із Лондона. Він прилетів літаком». У кінці довгого прохолодного коридору відчинилися двері і вийшов доктор Реншоу. Він виглядав змученим і розгубленим. «Привіт, Мітті», – сказав він. «З Макмілланом у нас справжнє пекло. Мільйонер, до того ж близький друг Рузвельта. Обстреоз дольового тракту, третинна стадія. Може, глянеш?» «Звісно», – відповів Мітті. У операційній пролунали приглушені представлення. Доктор Ремінгтон, доктор Мітті. Містер Прітчард Мітфорд, доктор Мітті. «Я читав вашу монографію про стрептотрикоз», – сказав Прітчард Мітфорд, потискаючи руку. «Блискуча робота, сер». «Дякую», – відповів Волтер Мітті. «Не знав, що ви в Штатах, Мітті», – буркнув Ремінгтон. «Везти нас із Лондона та Нью-Йорка заради третьої стадії, як возити дрова в ліс». «Ви дуже ласкаві», – стримано сказав Мітті. У цей момент величезна складна машина, приєднана до операційного столу безліччю трубок і дротів, раптом почала видавати дивні звуки. «Новий анестезатор ламається», – вигукнув інтерн. «На всьому сході нема нікого, хто б умів це полагодити». «Тихше, чоловіче», – мовив Мітті спокійним холодним голосом. Він стрімко кинувся до машини, що видавала ті тривожні звуки. Він почав обережно налаштовувати ряд блискучих циферблатів. «Дайте мені авторучку», – різко наказав він. Хтось простягнув йому авторучку. Він витяг несправний поршень із апарата і устромив замість нього ручку. «Цього вистачить на 10 хвилин», – сказав Мітті. «Продовжуйте операцію». Медсестра швидко підбігла до Реншоу і щось прошепотіла йому. Обличчя лікаря поблідло. «Почався кореопис», – нервово сказав Реншоу. «Чи не взяли б ви на себе, Мітті?» Мітті глянув на нього, потім на жалюгідну постать Бенбоу, що зловживав алкоголем, і на серйозні, невпевнені обличчя двох славетних фахівців. «Якщо бажаєте», – мовив він. На нього швидко накинули білий халат, він поправив маску, натягнув тонкі рукавички. Медсестри простягали йому блискучі.
Назад здавай, чоловіче! Обережно там Б'юїк. Волтер Мітті рвучко загальмував. Не та смуга, чоловіче, сказав паркувальник, пильно подивившись на Мітті. Так, пробурмотів Мітті. Він обережно почав здавати назад, намагаючись виїхати зі смуги з написом «Тільки виїзд». Залиш її тут, сказав паркувальник. Я сам поставлю. Мітті вийшов із машини. Ага, краще залиш ключа. О, мовив Мітті і простягнув йому ключ запалювання. Паркувальник зухвало застрибнув у машину, здав назад з показовою вправністю і припаркував її на місце. Які ж вони самовпевнені покидьки, подумав Волтер Мітті, прогулюючись головною вулицею. Вони вважають, що все на світі знають. Якось він намагався сам зняти ланцюги з коліс, десь за Нью-Мілфордом, і в нього все заклинуло навколо осі. Довелося викликати евакуатор. Приїхав молодий хлопець із сервісу, зухвало посміхався, поки розплутував ту катавасію. Відтоді місіс Мітті завжди наполягала, щоб він заїжджав у гараж, мовляв, хай фахівці знімають. Наступного разу, подумав він, я просто пришпилю руку на перев'язку. З перев'язаною правою рукою ніхто вже не буде посміхатися. Зрозуміють, що не міг сам зняти ті кляті ланцюги. Він копнув розталий сніг на тротуарі. Калоші, нагадав собі і почав шукати взуттєву крамницю. Коли він знову вийшов на вулицю з коробкою калош під пахвою, Мітті почав згадувати, що ж іще доручала йому дружина. Вона ж двічі повторила ще перед тим, як вони виїхали з дому у Вотербері. Йому геть не подобалися ці щотижневі поїздки в місто, завжди щось переплутає. Хустинки? Подумав. Паста сквіб? Лезо для бритви? Ні. Зубна паста, щітка, сода, карборунд, ініціатива і референдум. Він махнув рукою. Але ж вона точно згадає. Де ця штука, скаже. Тільки не кажи, що забув цю штуку. Повз нього пробіг газетяр, вигукуючи щось про суд у Вотербері. Можливо, це освіжить вашу пам'ять, раптом сказав прокурор і з гучним стуком виклав на стіл масивний пістолет, звертаючись до спокійної постаті на свідоцькій лаві. Ви коли-небудь бачили це? Волтер Мітті взяв пістолет і з професійною уважністю його оглянув. Це мій Веблі Вікерс 50-го, спокійно відповів він. По залі пронісся збуджений гул. Суддя застукав молоточком. Наскільки я знаю, ви стріляєте бездоганно з будь-якої зброї, запитав прокурор з лукавим підтекстом.
Протестую, вигукнув адвокат Мітті. Ми довели, що підсудний не міг стріляти. У нього на той момент права рука була в перев'язці. Ніч 14 липня. Волтер Мітті підняв руку, коротким жестом втихомиривши обох адвокатів. З будь-якої відомої моделі зброї, рівно мовив він, я міг би вразити Грегорі Фіцгерста з 300 футів лівою рукою. Зала вибухнула. Справжній хаос. Над усім цим здійнявся жіночий зойк, і раптом у його обіймах опинилася вродлива темноволоса дівчина. Прокурор люто замахнувся на неї. Не підводячись зі стільця, Мітті з холодною точністю вгатив йому під підборіддя. «Нікчемна тварюко», – кинув він. «Собачі галети», – сказав Волтер Мітті. Він зупинився, і будівлі Вотербері повільно виринули з туманного залу суду і знову оточили його. Повз проходила жінка, яка розсміялася. «Він сказав «собачі галети», – сказала вона до подруги. Чоловік сам до себе сказав «собачі галети». Мітті швидко рушив далі. Зайшов у продуктовий магазин A&P, не в той, що був ближче, а трохи далі по вулиці, менший. «Мені потрібні галети для маленьких цуценят», – звернувся він до продавця. «Яку саме марку, сер?» Найвправніший стрілець у світі на мить замислився. «На коробці написано «цуценята гавкають за них», – відповів Волтер Мітті. До завершення візиту до перукарні його дружині залишалося хвилин 15, поглянувши на годинник, прикинув Мітті. Якщо, звісно, не буде проблема із сушінням, іноді з цим бувають проблеми. Вона не любила приходити до готелю першою, їй було приємно, коли він чекав на неї, як завжди. Він знайшов велике шкіряне крісло в вестибюлі навпроти вікна, поставив на підлогу коробку з калошами та пакунок із собачими галетами. Узяв старий примірник «Ліберті» і опустився в крісло. «Чи зможе Німеччина завоювати світ з повітря?» – гласив заголовок. Волтер Мітті дивився на фото бомбардувальників із зруйнованих вулиць. «Артилерія добряче налякала молодого Роллі, сер», – сказав сержант. Капітан Мітті підняв очі з-під скуйовдженого чуба. «Вклади його в ліжко», – втомлено мовив він, – «і зрештою я полечу сам». «Але це неможливо, сер», – вигукнув сержант. «Цим бомбардувальником управляють удвох, а небо просто розривають гармати. Цирк фон Ріхтмана засів між нами і Сольє».
Хтось мусить дістатися до того складу з боєприпасами, спокійно відповів Мітті. Бренді? Він налив по чарці собі і сержантові. Навколо дрижала і ревіла війна, били в двері бліндажа. Раптово тріск дерева і уламки полетіли кімнатою. Трохи зачепило, сказав капітан Мітті недбало. Артобстріл щільнішає, повідомив сержант. Живемо лише раз, сержанте, сказав Мітті з легкою, майже невидимою усмішкою. А може й ні. Він налив ще одну чарку і випив. Не бачив нікого, хто тримався б за бренді так, як ви, сер, з повагою мовив сержант. З вашого дозволу. Капітан Мітті підвівся і припасував до стегна свій масивний Веблі Вікерс. 40 кілометрів через пекло, сер, попередив сержант. Мітті допив останню чарку. Та хіба не все пекло, тихо сказав він. Гуркіт гармат посилився, десь загули кулемети, і з глибини неба залунало зловісне шипіння, звук нових вогнеметів. Волтер Мітті вийшов до дверей бліндажа, тихенько наспівуючи «Аупрес де Маблонде». Він обернувся і помахав сержантові. «До зустрічі», – сказав. Хтось торкнувся його плеча. «Я обшукала весь готель», – сказала місіс Мітті. «Навіщо ти ховаєшся в цьому старому кріслі? Як я мала тебе знайти?» «Все стискається», – розсіяно мовив Волтер Мітті. «Що?» – не зрозуміла дружина. «Ти взяв ту штуку, ну ці собачі галети, а що в цій коробці?» «Калоші», – відповів Мітті. «Хіба не можна було взути їх у магазині?» «Я думав», – сказав Волтер Мітті. «Хоч колись тобі спадало на думку, що я можу про щось думати». Вона глянула на нього. «Я поміряю тобі температуру, щойно ми прийдемо додому», – сказала вона. Вони вийшли через обертові двері, які видали легке насмішкувате посвистування, коли їх штовхнули. До стоянки було 2 квартали. Біля аптеки на розі вона сказала: «Зачекай тут, я щось забула. Я швидко, хвилинка». Але минула не одна хвилина. Волтер Мітті закурив. Почався дощ, змішаний із снігом. Він став спиною до стіни аптеки, курячи. Він розправив плечі і поставив п'яти разом. «До біса хустинку», – зневажливо сказав Волтер Мітті. Востаннє затягнувся сигаретою і різко викинув її. А тоді з тією ледь помітною, швидкоплинною усмішкою на вустах він повернувся до кулеметної команди обличчям. Випростався, непорушний, гордий і зневажливий, Волтер Мітті непереможний, незбагненний до самого кінця.
Текст читав Олександр Чухліб. Якщо вам сподобалася ця аудіокнига, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште декілька слів в коментарях. Дякую за вашу увагу. Всього найкращого.